Виїзд чоловіків, які тимчасово непридатні до військової служби та не виключені з військового обліку. Відповідь на питання від адвоката Андрія Ювченка на практичних прикладах наприкінці публікації зразки документів та порядок оскарження відмови у перетині кордону. При спробі перетину кордону було надано лише тимчасове посвідчення військовозобов'язаного щодо тимчасової непридатності до військової служби терміном на дванадцять місяців, але Де Пе Ес У прикордонники відмовили у перетині кордону. Чому відмова від прикордонників? Відповідно до роз'яснень Де Пе Ес У Державної прикордонної служби України дозволяється виїзд за межі України за умови наявності підтверджуючих документів. По-перше, це висновок В Л К військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби за станом здоров'я та е, на термін до шести місяців з наступним проходженням В Л К. По-друге, це визнані в установленому порядку особами.